Давайте починати. Мене звати Микола Мікуліч, я інструктор з вогневої підготовки в цивільному житті. Я народився в Україні, в малолітньому віці виїхав на постійне місце проживання за кордон в Ізраїль. Жив там близько 12-13 років, потім повернувся на терени колишнього СНД, жив певний час в Москві в 2010 році, 2011-му. Потім повернувся назад до Львова, моє рідне місто, попрацювавши деякий час в Африці, і потім повернувся до Києва. У мене тут друзі були, і ми вирішили тут займатися справами, і я почав жити в Києві. І з тих пір, власне, десь з 2013 року, напевно, ні, з 2014 року я живу в Києві. До цього я у Львові ще там з 11-го десь жив. Я займаюся стрільбою з дитинства, тому що в мене завжди було прагнення і така пристрасть до зброї, скажімо так. Навіть в дитячі іграшки в мене всі були схожі на... Не схожі, а власне в Радянському Союзі це було нормально, я старий вже, тому це ще був совок. От, у мене були всякі пістолетики, автоматики, ну вони, звісно ж, не стріляли. А десь років в 10, напевно, чи в 9 мені мій дядько подарував, тата-брат старший подарував мені пневматичну гвинтівку. Тоді це було досить круто, тому що це були там 90-ті, і таких іграшок в дітей зазвичай не було. Вони могли в тирі постріляти, а в мене була своя. І я з неї стріляв по всьому, ну не по всіх, по всьому. І тренувався з раннього дитинства от всякій такій влучній стрільбі, мені це завжди подобалося. А бойовою зброєю я почав користуватися ну, пробував я її в ранньому віці, тому що мене завжди це тянуло, де можна було попробувати там постріляти з якогось ПМа міліцейського, я туди зразу втискався, де можна було з рушниці на полюванні постріляти, я туди приїжджав з батьком. От. А так, щоб бойовою зброєю, то вже в армії. Ну, я служив в Ізраїлі в армії з 2002 року і почав стріляти вже більш професійно. Стрілецьким спортом я займаюся, ну, років мінімум 12-13 теж. Тобто це практична стрільба, це всякі прикладна стрільба, це коли використовують ще військове спорядження. Снайперська гвинтівка в мене є своя, там я люблю деколи розважатися з цього. Ну, тобто в мене багато своєї зброї, і це така пристрасть, хобі.
В 14-му я почав навчати наших військових. Ну, коли почалася війна в Україні, в мене були друзі, які мали вже тут хороші зв'язки з певними командирами військових частин і так далі. І ми приїжджали на волонтерських засадах і намагалися щось змінити. В 16-му році я працював в Національній гвардії України інструктором по вогневій підготовці для бригади 3018. Тоді вона називалась бригада швидкого реагування. Зараз вона називається, по-моєму, 4-та оперативна бригада Національної гвардії України. Це досить відома на сьогодні вже бригада. Тоді це було тільки от зародження цієї структури. Це та бригада, яка дислокувалася в Гостомелі, власне, де була одна з перших атак росіян. Там, де була висадка в аеропорт Гостомель, через паркан знаходиться бригада 3018. Ось, і вони воюють на Донбасі вже багато років досить успішно і героїчно. Тому з ними я працював певний час по вогневій підготовці як інструктор. От. Але безпосередньої участі в бойових діях я не приймав, я ніколи не був військовозобов'язаним в Україні, у мене не було ні в яких базах військкоматів і так далі, тому що я виїхав в віці 15,5 років, і мене сюди видалили. От, тому стрільбою я займався довго, але, скажімо так, окрім періоду військової служби, я в людей не стріляв цих там 10 років чи скільки. Тому ось так от. У нас на момент 2014 року в більшості частин, куди я приїжджав, була сувора радянська реальність. Це такі червоні прапорці, брезентові палатки, на яких лежить солдат, якому не довіряють навіть свій автомат в руках тримати. Він лежить на цій палатці, солдат лягає, по команді кричить там прізвище, звання, ну щось таке там. Взагалі я на це дивився, як якийсь сюрреалізм. Він там чуть ли не відбиває честь офіцеру, віддає там кладку, хто він такий і що він зараз буде робити, заряджає зброю, стріляє там якихось 10 набоїв з цієї фіксованої позиції, щоб за пропорційне вийти, як вовк, оточений червоними прапорцями. Потім розряджає цю зброю там, кладе її, доповідає, що він розрядив, встає і йде. Тобто в порівнянні з ізраїльською армією це було просто якесь сюрреалістичне дно, тому що в ізраїльській армії в бойових частинах на третій тиждень служби, чи на другий, чи на третій, я вже зараз точно не пам'ятаю, ну от в таких межах, тобто 14 чи 15 там днів солдат отримував свою персональну штурмову гвинтівку, свої 7 повних магазинів з набоями, і він з нею спав, їв, вибачаюсь, какав, ходив в душ і так далі. Тобто ця гвинтівка була до нього прив'язана весь курс молодого бійця, в тому числі він з нею їздить додому. Тобто в мій час, коли я служив в ізраїльській армії, солдати бойових військ виїжджали додому зі своєю власною зброєю, тому що вони повинні бути готові в разі терористичної атаки або ще якоїсь там загрози життю своїх громадян застосувати зброю для захисту своїх співгромадян. Тобто рівень довіри до солдата як до індивідуальної бойової одиниці і до розумної істоти в ізраїльській армії вищий був на 10 голів, ніж те, що нам дісталося в спадок від Радянського Союзу. Зараз покращилося, тому що країна почала воювати і, ну, в всякому разі, в теорії рівень підготовки, що я маю на увазі в теорії, себто принаймні є такі штуки, як курси стрільб там для підрозділів Міністерства оборони або Національної гвардії. От, якщо на 14-й рік використовувалися курси стрільб з Радянського Союзу, там 1972 року, умовно кажучи, так, то на сьогоднішній момент, там, в 16-му році, в 17-му році були написані нові курси стрільб, де за основу було взято західний досвід, де за авторів і інструкторів були запрошені спеціалісти зі стрільби, які розуміли, які навички потрібні в сучасному бою солдату, в тому числі інструктори з бойовим досвідом, і вони прописали набагато кращі курси стрільб, набагато більш приближені до реальних умов і до реальних потреб. Наскільки це виконується, це вже відповідальність конкретних командирів на місцях. Але принаймні з точки зору теоретичного забезпечення, тому що в армії це дуже важливо. Ти не можеш в армії прийти і робити, що ти хочеш. Навіть якщо командир хоче дати тобі таку зелене світло, типу бери, навчай людей, йому до повномасштабного вторгнення потрібно було все рівно списати набої на щось, отримати наказ на стрільби, отримати купу папірців, заповнити купу журналів, журнал обліку журналів, потім зібрати гільзи, здати їх там, що нічого не вкрали. Ну, тобто це все було по радянській системі, і оці папірці, вони дуже важливі в армії. Тобто ти можеш там собі придумати якусь нормальну методику навчання особового складу по вогневій підготовці, але щоб її здійснити, все рівно по документам треба провести якісь офіційні заняття, які прописані. І от на момент 14-го це була просто дич повна. Ну, уявіть собі збирати гільзи. От що таке збирати гільзи? Це радянська традиція. Такого немає в західних арміях. Ну, в всякому разі, я не служив в західній, в ізраїльській армії ми збирали гільзи для того, щоб не смітити. У нас було так багато гільз, що якщо б ми їх не збирали, то ми б в них прямо закопувалися, коли стріляємо, заривалися. Тому ми їх збирали і скидали в такі бочки спеціальні, і потім вони там йшли на переробку кудись, їх хтось вивозив і так далі. Але ми їх не здавали під залік, що я отримав 100 набоїв, значить я повинен принести в кишенях 100 гільз, і хтось буде сидіти і рахувати, що я не вкрав набій. У нас набої були під ногами, ми їх збирали і складали в спеціальний ящик там для невикористаних набоїв. У нас були такі в кожній роті, стояли Тобто рівень довіри до бойової одиниці і сприйняття солдата як повноцінного, повноправного, розумного співгромадянина в західній армії і в ізраїльській в тому числі, він на голову вищий. Зараз я дуже сподіваюся, що ця війна, принаймні такою кривавою і важкою ціною, приведе до ще більшої кількості позитивних змін, в тому числі, що стосується бойової підготовки. Ну, це повинно так бути за логікою, тому що в нас буде як мінімум велика кількість ветеранів з бойовим досвідом і людей, які зрозуміли на собі, наскільки важливо вчити солдат правильно користуватися як вогнепальною зброєю, так і лопатою, банально лопатою, наскільки б це не дивно не звучало, але окопатися це не менш важливо, ніж вміти стріляти, наприклад. Тому сподіваюся, що піде на покращення. Наскільки зараз воно точно краще, ніж в 2014-му, ну от однозначно те, що я бачив, але за рахунок масової мобілізації із-за повномасштабного вторгнення загальний рівень по армії теж впав, тому що більшість людей, яких на службу призвали з домівок, вони взагалі не мають досвіду користування зброєю. Але якщо брати профільні підрозділи, де служать люди, які до повномасштабного вторгнення були військовими, то в них, звісно ж, рівень значно покращився як забезпечення, так і тактики, так і загальна культура користування зброєю, на мою думку. На початку війни вона виглядала нам досить дивною тут багатьом людям. Ну, тобто вона була там договорняки, наче там якісь зради, зливають, там, от, там ліпецькі фабрики і так далі. Всі пам'ятаєте всі ці штуки. І тоді ніхто не рвався от з таких людей, як я, які досить нормально себе почували. Не було жодної потреби в них там кидати все і йти на копієчну зарплату в армію. Вони, власне, і не йшли. Хоча з цих моїх друзів багато хто пішов в добровольні всякі підрозділи. У мене є друзі з Азову, в мене є друзі з Дніпро-2 і там з інших добровольчих підрозділів, з К-2 колишнього. Ну, багато людей, які пішли добровільно. І мені навіть соромно, що я цього не зробив, але я не був зобов'язаний, і ніхто мене туди не міг призвати. Я навіть не знав, чи я взагалі маю право там за законом, оскільки громадянство то я повернув, але ні на жодному обліку військовому я не стояв. Плюс я служив в армії іншої країни, і по старому законодавству це була проблема до повномасштабки, там, тобто призиватися в українську армію після служби в іншій армії, це була якась там ще й бюрократична історія. От. І я от допомагав так, тренував так, їздив навіть на схід, бувало, що там ми якісь гуманітарні робили такі виїзди туди, просто підтримати хлопців, дівчат, хто на передовій. Але участі я безпосередньо не приймав, за що дійсно соромно сьогодні. Але розуміння того, що це може трапитися і що це буде потрібно, і що вони прийдуть все рівно, і почнеться велика війна, де не буде ніяких цих варіантів.
Я це розумів. Чому я пішов, а не поїхав? Типу, ну це питання вже просто якогось чоловічої гідності. Ну, я вважаю, що будь-яка людина, яка живе в Україні і має дві руки, дві ноги і голову ясну, вона повинна захищати свою країну, своїх людей. Можливо, не державу, да? Хтось скаже, що я не хочу там воювати за наших політиків, вони продажні, в нас корупція, в нас крадуть гуманітарку, там, от я завжди це чую. Але я не воюю за державу. Ми воюємо за країну, і ми воювали за наших людей, за наших близьких, друзів, родичів, рідних і так далі. Тому я навіть не бачу якогось іншого варіанту, як можна було вчинити там 24.02, коли почалася повномасштабка. Брати в руки ізраїльський паспорт і тікати через кордон, ну, а як в дзеркало на себе дивитися все життя? Типу, що ти в самий відповідальний момент, ти людина, яка там 20 років стріляє, взяв і втік замість того, щоб воювати, коли вони до тебе прийшли. Тому, ну, в мене не було інших якихось варіантів, і вся наша тусовка, скажімо так, все ком'юніті, вони заздалегідь. Я не був з тих людей, які збиралися на якісь травневі шашлики, там, як президент казав, чи що там було в нас, якісь шашлички там в маї. Тобто в нас такого не було. Я дуже часто прислуховуюся до всяких меседжів, які лунають в західній пресі. І коли посольства Ізраїлю, Китаю і Росії почали евакуйовувати свої представництва з Києва, це був чистий сигнал до початку повномасштабної війни, великої агресії. Тобто це так не робиться випадково. Це міг бути якийсь там суперблєф, але в парі з 200 тисячами військ на кордоні, що коштує величезну кількість грошей, в парі з інформацією від моїх там колишніх російських знайомих, що в них кров скуповують в населення масово на стабпункти. Ну, тобто для чого купувати кров, якщо не розраховувати на величезну кількість поранених? Кров за гроші купували в населення в Росії перед повномасштабкою, щоб забезпечити ці тактичні Tactical Casualty Care по-англійськи називається. Ну, коротше, першу допомогу бойову. Тому все це вкупі, воно давало розуміння, що війна почнеться. І ми заздалегідь домовилися, що навіть якщо зв'язку не буде, ми всі знайдемося, зустрінемося, озброїмося і потім вже по ситуації примкнемо до якогось підрозділу, з яким нам буде по дорозі. От. І так воно і сталося. Власне, воно сталося досить комедійно навіть, тому що ми озброювалися в перший день такими методами, які, напевно, навіть на камеру не слід розказувати. Отак.